Мої вітання всім. Так, добрий вечір, мої дорогі підписчики. Хто приєднається зараз, хто буде дивитися в прямому ефірі. Хочу познайомити вас із акційними пропозиціями цього тижня. Сьогодні у нас відкрився новий період, 11-й період, який діє в Джерелії з 8 серпня по 28 серпня. Але акційні пропозиції у нас змінюються кожного тижня, тому буду вас знайомити. З вами Тетяна Кравцова, представник українського бренду в Україні та в Європі. І акційні пропозиції наші складаються із вау-цін і із онлайн-акцій, і також у нас кожного дня змінюється товар дня, який йде зі знижкою 50%. То я відразу познайомлю вас із сьогоднішнім товаром дня. Це ось такий класний нейтралізатор запахів з ароматом лайму. Великий об'єм 500 мг. Дуже класна штучка, він не просто усуває неприємні запахи, а нейтралізує їх. Якщо є в оселі домашні тваринки, кухня, запах пригорілої їжі, знижка мінус 50 саме сьогодні. Це, по-моєму, 148 гривень сьогодні він коштує. Товар дня у нас змінюється кожного дня до 11 ранку. З 10 до 11 змінюється товар дня, тому бажано його замовляти відразу, як тільки він з'являється у нас на сайті. На товар дня я збираю спільні замовлення зазвичай з безкоштовною доставкою на Білгород-Дністровський. Але тільки за 100% передплатою, тому що ви не оплачуєте доставку, доставку оплачую я, тому лише 100% оплата на карту за товар дня. І така безкоштовна доставка, такий привілей, він діє лише для учасників мого продуктового блогу в Telegram. Тому приєднуйтеся до мого продуктового блогу в Telegram, посилання завжди є під моїми публікаціями в моєму профілі, і будете користуватися ось такими привілеями. І йдемо далі. Що ми маємо на цьому тижні? На цьому тижні у нас акційна пропозиція на крем для рук парафінові рукавички.
Тут великий об'єм 150 мг, і ціна його 169 гривень замість 189 гривень. Його можна використовувати як крем, можна використовувати як маску. Дуже класно захищає ручки, зволожує, загоює мікротріщинки, всі сухість усуває. І дивіться, при оформленні карти клієнта, да, ви отримуєте додаткову знижечку. Тобто, якщо кремчик коштує 169 гривень, то ви, в залежності від суми свого замовлення, можете отримати ще на продукти Вау 7 додаткову знижечку від 10 до 26%, залежно від того, яка у вас сума замовлення. Ось такий кремчик є. Далі дуже класна зволожувальна серія для обличчя. Аква називається, кремчики по догляду 25+. Це денний крем у мене. Не дивуйтесь, що він такий маленький, вистачає досить надовго. Ця продукція є концентрованою. Крем дуже гарно зволожує шкіру. І зараз діє акція 169 гривень замість 199 гривень. Так, ось такий крем, об'єм його 50 мг. Далі, акційна ціна зараз діє на назальний спрей на цьому тижні. Назальний спрей із цикламеном. Значить, у складі у нас є евкаліпт, тут м'ята, гвоздика, олія чайного дерева. І цей назальний спрей, він зменшує набряки, усуває запальні явища, полегшує дихання. Він має масляну основу, він не водний, він масляний. Особливо актуально в період вірусів, гарно захищає і усуває нежить. Хто ну, може користуватися масляними ось такими спреями, то це дуже гарний і ефективний препарат. Його ціна на цьому тижні 129 гривень замість 148 гривень. Плюс ще знижка клієнта, якщо ви зареєстровані. А знижечку ми можемо оформити. Ви пишете в приват мені і прізвище, ім'я, номер телефону, електронна пошта ваша, і ми оформлюємо вам карту клієнта. Ви отримуєте мій особистий супровід, консультацію і купуєте продукцію наших українських виробників зі знижкою, економите на покупках. Клієнтам ще повертається кешбек з кожного замовлення 5% і підтримуєте наших українських виробників.
Так, далі по акційним цінам. По акційним цінам у нас зараз йде пліснява серія «Оселя» з хлором 129 гривень замість 158 гривень, плюс 10 гривень розпилювач. 500 мг тут. Засіб дуже ефективний, дуже гарно працює. Я так особливо не користувалася, але в цьому році робила ремонти вдома і була після зими пліснява в кімнаті на одній стіні за шафою. Дуже такий товстий шар, то буквально в межах 5 хвилин все прибралось, наче там нічого і не було. Просто обробив, потім змив водою і все. Дуже ефективний засіб. 129 гривень замість 158. Хто не переносить запах хлору, є від плісняви з перекисом водню. Там запаху немає зовсім, можна замовляти, але об'єм менший, 300 мг всього. Так, далі у нас за акційною ціною на цьому тижні суперефект. Засіб від нальоту вапняного та іржі. Взагалі вся серія «Оселя» – це безфосфатна серія, безпечна, вона не має їдкого запаху. Так, ну, можуть користуватися люди, які схильні до алергії, тому що вони не викликають, ну, немає такої задушливості, наша продукція не має цього задушливого запаху. Це суперефект. Суперефект 199 гривень замість 228 на цьому тижні. Можна замовляти. Теж тригер продається окремо 10 гривень. Так, стосовно акційних цін, ми ще маємо ось таку дрібничку жіночу, це праймер матуючим ефектом. Вони є нейтральний білий, є зелений, і у мене ось такий рожевий праймер. Що вони роблять? Вони гарно матують шкіру обличчя. Рожевий використовується тоді, коли ви хочете надати шкірі такого блиску, якщо шкіра у вас тьмяна. Білий – це такий нейтральний, він надає блиску. А зелений колір, він матує, у кого розширені пори, куперозна сіточка є на обличчі. І використовуючи праймери під макіяж, тобто можна в денний крем не використовувати, можна користуватися, можна в день замість денного крему використовувати праймер.
І потім зверху ви накладаєте тональну основу, пудру, і макіяж тримається дуже гарно і довго. Ця, ну, пудра там або тоналка, вона не скочується завдяки ось цьому праймеру. Така от класна штучка. Зараз 219 гривень на цьому тижні. Вистачає його, до речі, надовго. Дуже економний. Так, це по вау-цінам. У нас є така позиція вау-ціни. Тепер ще є онлайн-акції. Вони теж змінюються кожного тижня. Кожного тижня змінюються. І онлайн-акції у нас йдуть на ось такі сиропчики. Такі сиропи. Це сироп для покращення зору. Вони всі в об'ємі мають 100 мг. Це сироп гінкго білоба для функціонування гарного мозку. Потім є ще сироп ехінацея для підняття імунітету і антистрес. Їх 4 штучки. В чому ж акція? На кожен другий сироп знижка 40%. Тобто такий сироп коштує 148 гривень. Ви один купуєте за 148 гривень, другий ви забираєте зі знижкою 40%, це 60 гривень. Ось така. Антистрес коштує 99 гривень. До речі, антистрес, він дуже гарно працює не тільки в плані психоемоційному, а ще якщо у вас розлади кишківника бувають такі, то теж наш антистрес дуже гарно допомагає. І ось ця серія, її можна діткам з 6 років, вона є безпечною. Тобто один за повною ціною, інший за знижечкою 60%. Гінкго білоба, до речі, зараз дуже доречна, тому що наближається навчальний рік важкий, знову ж таки, для всіх нас. Тому, ну, рекомендую однозначно пропити ось цей засіб і дорослим, і діткам. Так, ідемо далі. Наш відомий вже питний колагеновий бустер. Питний колагеновий бустер – це такий порошочок. Я, ну, показувала вже. Я зараз його, ну, вживаю. Взагалі брала участь у програмі, то маю отримати ще в подарунок. Так, він у мене тут трошки збився, але це нічого страшного. Він розсипчастий порошок, ну він, ну, повітря потрапило і він збився в пакетик. Він розчиняється легко в водичці, це абсолютно, ну, те, що він збився, не має ніяких там негативних наслідків. Якщо випадає волосся, проблеми з нігтями слояться, суглоби і так далі, втомлюваність, колагеновий бустер – це те, що саме вам потрібно.
Зараз на нього знижка 50%, і його можна купити за 425 гривень. Це фіксована ціна, фіксована знижка. При умові, що ви купуєте два продукти із серії «Розкішна». Ну, я спочатку скажу, що складається наш колагеновий бустер. Наш питний колагеновий бустер – це не просто колаген питний. Значить, тут є вітамін С, тому що якщо в колагені немає вітаміна С, то колаген в організмі не засвоюється. Там обов'язково має бути вітамін С. Далі наш колаген рибний, це, ну, дуже близький до людського колагену. Значить, він добре засвоюється. Далі в нашому колагені є пребіотики, і в нашому колагені є ягоди асаї. А ягоди асаї – це дуже потужний антиоксидант. Тому склад нашого колагену дуже і дуже класний. Значить, для того, щоб його взяти зі знижкою 50%, потрібно купити два продукти із серії «Розкішна». Що таке серія «Розкішна»? Серія «Розкішна» – це і ось цей бустер. І серія «Розкішна» – це наша серія по догляду за обличчям. 45 40 плюс, антивікова формула. У мене ось є тонік, я користуюся, і є ще у мене гель для вмивання, я теж ним користуюся. Тобто ви купуєте два продукти, тонік, наприклад, і гель для умивання, і ви отримуєте знижечку на них, якщо ми з вами реєструємося як клієнт, ви отримуєте знижку на тонік і на гель, так, знижечку клієнта, і потім ще забираєте колаген зі знижкою 50%. Гель для вмивання, тонік, крем денний, крем нічний, і є ось в мене, я ще не розпаковувала, бо маю інший крем під очі «Розкішна». Дуже гарно ця серія працює, це антивікова формула, розгладжує мімічні зморшечки, зволожує дуже гарно. Для весни, літа, початок осені це дуже, дуже класний варіант, ось ця серія «Розкішна». Так, що ми ще маємо в акціях? В акції ми ще маємо серію «Ідеальна». Серія «Ідеальна» по догляду за обличчям 50+. 50+. Тут 4 продукти. Денний, нічний, шия, зона декольте і крем під очі. Я користуюся для обличчя, ну, цим зараз останнім часом саме цією серією. Що хочу сказати про цю серію. Ця серія для сухої такої зневодненої шкіри, яка має вже такі глибокі зморшки.
І ця серія аналог безпечного ботоксу. В чому суть? В тому, що цією серією можна користуватися на постійній основі. На постійній основі. Якщо, наприклад, є креми, якими не можна постійно користуватися, потрібно якось чередувати, то серією «Ідеальна» можна користуватися на постійній основі. І вона дуже гарно прибирає зморшки. Це такий ліфтинг-ефект вашого обличчя. Значить, в чому акція? Ми купуємо будь-який крем із серії «Ідеальна», нічний, очі або ліфтинг шиї, зони декольте, і забираємо денний крем за 159 гривень. Нічний і ліфтинг коштують 398 гривень, нічний 300, під очі 378. Ви отримуєте, знову ж таки, повторюю, знижку зареєстрованого клієнта, і тоді забираєте денний за 159 гривень всього. Продукція вся сертифікована, вся сертифікована. Дякую, Галя, за відгук. Привіт, привіт. Сертифікована вся. І наголошую ще раз, що продукція концентрована і вистачає її досить і досить надовго. Пропоную економити на покупках, не витрачати, будемо говорити, подумати про свій сімейний бюджет, економити. Оформлюємо карту клієнта, пишете в приват. І в чому суть карти клієнта? Ви отримуєте 50 гривень на перше своє замовлення, і доставка вам уже буде безкоштовна, тому що доставка у нас фіксована 57 гривень. Нова пошта, Укрпошта, поштомат. Ви отримуєте знижку від 10 до 26%. Плюс клієнти отримують у нас кешбек з кожного замовлення 5% і потім можуть використовувати його на наступні замовлення, списувати. І там від суми замовлення ви, звичайно, можете забирати подарунки, плюс програми, які діють для клієнтів.
Своїм клієнтам забезпечую супровід особистий. Клієнти, які на постійній основі користуються продукцією, вони всі у мене в продуктовому чаті в Telegram, отримують консультацію і ну, найперші новини з акціями, з усіма акційними пропозиціями йдуть до клієнтів у продуктовий чат в Telegram. Тому там бути дуже і дуже вигідно, тому що в соцмережах я можу не встигнути щось виставити, не мати часу і так далі. З продуктовим чатом в Telegram я працюю досить ну, тісно, будемо говорити так. Тому запрошую, хто ще вагається, можливо, соромиться, не соромтеся, переходьте за посиланням в коментарях під моїми публікаціями, приєднуйтеся або пишіть в приват, я вас з задоволенням приєднаю. Там не лише продукція, там і різні корисні поради по догляду за волоссям, обличчям і так далі, тому користь ви будете отримувати. Стосовно співпраці, є питання, поступають стосовно співпраці. Запрошую до співпраці насамперед, хто любить продавати, хто хоче займатися дропшипінгом, можливо, хтось вже займається продажем там одягу, якоїсь продукції там і так далі. Ви можете розширити свій асортимент продукцію нашої компанії, тому що ми представляємо продукцію більше ніж 70 виробників України. І сьогодні це є важливо підтримувати саме економічний фронт нашої країни і поповнювати бюджет нашої країни. Ви можете розширити асортимент. Наша серія «Оселя» – це дуже гарна лінійка побутової хімії, безфосфатної, безпечної. У нас гарна лінійка по догляду за волоссям від випадіння, від лупи. У нас гарна лінійка серія «Юнік» проти проблемної шкіри, для проблемної шкіри обличчя, особливо підліткової, вугрова хвороба, акне і так далі. У нас продукція, з якою приємно працювати. Тому хто хоче розширити асортимент своїх інтернет-магазинів, готова супроводжувати, навчати і так далі. Хто, можливо, вагається, хоче прийти в онлайн-бізнес, але вагається, сумнівається, пишіть в приват, поспілкуємося, навчаю запустити свій бізнес онлайн, особливо ті, хто працював на землі колись з каталогами, а зараз не знає, як йому почати працювати онлайн, як йому із офлайна перейти в онлайн. Це теж без проблем. Я працюю онлайн, на землі з каталогами не ходжу і не бігаю, тому із великим задоволенням передам свій досвід і свої знання вам, і ви запустите свій бізнес онлайн. Хтось приходив в мережеву компанію за отримати додатковий дохід, хтось приходить в мережеву компанію, хоче подорожувати за подорожами. В нашій компанії є можливість ще й заробити квартиру в Києві, будинок в Києві, будинок за кордоном. Хтось йде на це в мережеву компанію. Є також можливість отримати автобонус. Хтось приходить за автобонусом. Є лідери, які вже забрали по 4 автомобіля в компанії. Ну, кожен приходить за чимось своїм. Хтось шукає якоїсь підтримки, якогось саморозвитку, хоче самоствердитися. З такими теж працюємо, і доводимо до результату. Головне має бути бажання стати успішним і змінити своє життя. Тому нагадую, що акційні пропозиції діють цього тижня по 13 серпня. Якщо бажаєте зробити замовлення, пишіть в приват. Бажаєте зареєструватися, оформити карту клієнта, пишіть в приват, ми з вами оформимо, я надам всі вам розрахунки, які переваги ви будете мати. Якщо цікавить співпраця, ви можете додатково отримати інформацію у мене, або всі посилання є під моїми публікаціями, ви можете вільно переходити за всіма посиланнями і отримувати інформацію самостійно. І, звичайно, буду рада бачити однодумців у своїй команді, які хочуть сьогодні просувати продукцію українських виробників. І знову ж таки запрошую до свого продуктового чату в Telegram. Запрошуйте своїх друзів, знайомих. Ви можете так само робити спільні замовлення з ними. І чим більше ваше замовлення спільне буде, тим вищу знижку ви отримаєте.
З вами була Тетяна Кравцова. До нових зустрічей. Якщо у вас є якісь питання додаткові до мене, ви можете залишити в коментарях під цим прямим ефіром, і я дам відповідь або вам в особисті, або на наступному прямому ефірі. Всім тихої, мирної ночі. Дякую, хто приєднався, і всім вдячна, хто буде переглядати потім в записі цей прямий ефір.